Алла – дружина депутата Миколи Тищенко. І це взагалі твоє таке перше велике інтерв'ю.
Так, Раміна.
Алла Барановська дала інтерв'ю Раміні. Чесно кажучи, ще два дні тому я поняття не мав, хто така Алла Барановська та хто така Раміна. Е, гортаючи стрічку Твіттеру, я побачив пост Олега Симороза. До речі, підпишіться на нього, дуже, дуже гарно веде свою сторінку. Е, так ось, гортаючи стрічку, я натрапив на пост Олега Симороза, в якому він критикував цю Аллу Барановську та цю е, Раміну. Тож мене це дуже зацікавило, я заліз до інтернету та почав шукати інформацію про цю Раміну та про Барановську. Раміна – це блогер, ютубер е, з принципами та дуже послідовною позицією. З дуже послідовною позицією. А Алла Барановська – то дружина Миколи Тищенка. Ну, хто в нас не знає Колю Тищенка? Це відомий український політик, е, ні, не так. Це відомий персонаж в українській політиці, який постійно верзе на камеру якусь маячню та потрапляє у різні скандали. Дуже багато скандалів. Дуже багато скандалів. Включив інтерв'ю і одразу зрозумів, що буде дуже цікаво.
У мене також було акне, ну, в мене досі є е, лупа. Дуже багато спільних тем, які ми можемо обговорити.
Це треш.
Взагалі-то я вважав, що жанр інтерв'ю передбачає якийсь діалог. Але в цьому відео ніякого діалогу не було. Ця Алла Барановська розмовляла постійно. Вона говорила і говорила, говорила і говорила. Та раз на десять хвилин Раміна переривала її, щоб задати їй коротеньке питання. А щоб разнообразити відеоряд, монтажер іноді робив ставки з зацікавленим обличчям Раміни. Насправді дуже важко було дивитись півтори години цього інтерв'ю. Взагалі не цікаво та дуже нудно. Але я зміг, додивився до кінця і презентую вам дуже стислий переказ.
Ну, ми так живемо дуже відкрито. Тому зараз я вже більш відкрита, тому що я дуже закрита людина.
Ну нахер.
Ну не так стисло, трішечки розгорнутіше. З самого початку інтерв'ю мені здалося, що ця Алла вважає, що її чоловік якийсь глава мафії.
Не дивлячись на те, чим займається мій чоловік, яка в нього професія там і так далі, у нас немає охорони. Я їжджу сама містом, сама за кермом, сама ходжу вулицями в супермаркет і так далі.
Її чоловік звичайний слуга народу. Ну ні, не звичайний. Мабуть, він один з найтупіших слугів народу, або, як кажуть громадяни, розочарування народу.
Так чому ж він або його дружина повинна мати охорону? Мені це геть не зрозуміло.
What the fuck is this?
Далі Алла Барановська розповіла, чим же вона займалася на початку війни.
Бо перші два місяці ми займалися, ну, евакуацією всіх знайомих з різних куточків, бо як же ж наші люди?
Яка молодець, евакуювала знайомих. Але далі вона пояснила, як це робило, і все стало зрозуміло.
І я от була на телефоні і просто орала на всіх, що збирайте дітей і виїжджайте.
Алло, алло, Андрій, війна почалася, терміново виїжджай. До побачення. Так, Андрія евакуювала, хто там ще? Світлана. Алло, алло, Світлана! А потім почався найнудніший та найнецікавіший монолог, який я бачив за все своє життя. Ця Алла Барановська, мабуть, хвилин сорок розповідала про свою зайву вагу.
У мене вже такий живіт, як вагітна, що я не можу сюди ногу поставити, бо тут стільки вже складок, що він не згинається, цей живіт, mm-hmm. знаєш. У тебе е, просто висить цей живіт, целюліт, він всюди. Я кажу, ще ікра в мене залишилась, <laughs> де не було целюліту, знаєш. Друге підборіддя, ну воно ще трошки залишилось, ну треба працювати над цим.
І так майже сорок хвилин. Казала, що працювала, не жаліючи себе. Ці перельоти, Нью-Йорк, Ужгород, Київ, Нью-Йорк, Ужгород, Київ, виснажливі звані вечері. І все одно вона товстіла. Але потім
І от в грудні я відклала телефон на півтора місяці. Я за півтора-два місяці скинула ці сімнадцять кілограмів.
Да?
Я не робила нічого такого, ну, знаєш, мені не можна було тренуватись взагалі. Я почала спати. Я лягала кожного вечора дев'ять тридцять. У мене це був закон. Я почала їсти тричі на день потрошки. Почала нормально спати. Просто ні про що не думала.
полежала на дивані, відпочила, поспала і мінус сімнадцять кілограмів. Як це працює, я не розумію. А далі дуже цікавий момент. Подивіться.
Ти знаєш, для мене було дуже дивно, як хтось продовжує вести бізнес з Росією, як хтось їздить, ну, <laughs> не питання до тебе особисто, але все одно, ну, ти там бізнес особливо не робила, але були люди, ну, хто прям був в темі.
Вона каже, що не розуміє людей, які після дві тисячі чотирнадцятого року продовжують робити бізнес з Росією. А потім вона отримала погляд від Раміни і почала віляти та відмазуватися. Поясніть мені, будь ласка, що це було? Невже Раміна теж працювала з Росією? Хто знає, напишіть в коментарях, будь ласка, дуже цікаво. Далі Алла звинувачує державу, що держава мало уваги приділяє війні та ворогу.
Це треба було на державному рівні ще з чотирнадцятого року розуміти, що це призведе до чогось більш катастрофічного.
А, треба було про це говорити, якось розповідати, казати, що відбувається, але це не робилося.
Як це не робилося? Да з дві тисячі чотирнадцятого року весь український медійний простор був цим заповнений. З кожного утюга кричали, що відбувається в державі.
Але не було поетапного якось розуміння, усвідомлення, що ми є українці, що у нас є там якийсь ворог, що ці території окуповано, що там відбувається. Тобто не ставилось так питання, ну не ставилось.
В мене, мабуть, з самого дитинства було розуміння, що я українець. І з дві тисячі чотирнадцятого року в мене було чітке розуміння, хто наш ворог, і що Крим, Донецька та Луганська область були окуповані росіянами. Чому в неї не так, я не розумію. В неї ж чоловік завзятий націоналіст.
Він же в мене такий ем, націоналіст і українець просто заядлий, знаєш. От, і він також не, не дуже слухав мене.
Тут я навіть не буду коментувати. Реакція Раміни на цю заяву – найліпший коментар.
От, і він також не, не
Коли ти прифігіла, але намагаєшся цього не показувати. І після цієї тези інтерв'ю плавненько переходить в відмазування нардепа Тищенка.
Чоловік за цей період побував у такій кількості своїх відряджень, де ну, дуже небезпечно зараз. І взагалі от таке відчуття небезпеки там за своє життя. В нього взагалі такого немає. Він отримує всі ці дозволи і приїжджає туди, куди не те, що жоден депутат не їздив, а й не всі журналісти.
Скандальний нардеп Микола Тищенко у розпал війни в Україні полетів у Тайланд. І усе це попри підписаного президентом України Володимиром Зеленським рішення ер ен бе о про заборону виїзду за кордон українським представникам влади, нардепам та іншим чиновникам в недержавних цілях.
Приїжджає туди, куди не те, що жоден депутат не їздив, а й не всі журналісти.
Ну хоч тут не збрехала. Не кожен депутат під час війни дозволяє собі поїхати до Таїланду, не кажучи вже про журналістів. Хоча бігу же ж, вони ж літали до Монако.
Тут, у Монако, автівки з українськими номерними знаками можна побачити мало не кожні п'ять хвилин.
Коли Раміна прямо запитала Барановську про цей вояж до Таїланду, та почала відмазувати свого корумпованого чоловіка.
Тому він був не десь там на морі в Таїланді. Це була робоча поїздка.
Але відмазувати виходило якось не дуже. Вона звинуватила спікера Верховної Ради у брехні та принесла на інтерв'ю якісь офіційно підписані папери про відпустку.
А я тобі ще залишу офіційно підписану е, відпустку Стефанчуком перед, е, ну, після того, як він чітко знав, куди їде мій чоловік, він знав, нехай не <laughs> говорить, що він не знав, він підписав його, йому відпи-, відпустку.
Мабуть, перед інтерв'ю вона просто домовилася з Раміною, які будуть питання, і підготувалася. Я майже впевнений в цьому, бо це не останній папірець, який вона принесла на це інтерв'ю. Стефанчук каже, що він нічого не підписував та нікуди не відправляв нардепа. Тищенко та його дружина кажуть, що Стефанчук точно підписував ту відпустку. Хто з них бреше? Та, мабуть, обидва. До речі, про скандальне інтерв'ю Стефанчука я теж робив відео на своєму каналі. Зараз у куточку десь справа або зліва з'явиться посилання на це відео. Або просто додивіться це відео до кінця, і там буде теж посилання.
Знову скандал, коли ви привезли жилети і потім показали, що вони прострілюються.
Е, він привіз ці бронежилети. Це було дев'ять або вісім бронежилетів. Вони були двадцять другого року.
Брехня! Журналісти видання «Слідство інфо» робили власне розслідування і зазначили у своїй статті, що ці броніки були вироблені в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році та мали перший та другий клас захисту.
Вони були двадцять другого року. Я спеціально змусила його зробити експертизу такого самого жилету. От я її привезла з собою, я тобі покажу, почитаєш. Це такі самі жилети, як ми, як він передавав тоді Святошинському Т Р О. От заключення, ти можеш там потім людям показати. Їм, звичайно, ну, буде не цікаво дивитись дуже багато сторінок.
Не тих бронежилетів, які приніс Тищенко, а таких самих бронежилетів. Ну да, ну да, ми віримо, що ці бронежилети такі ж самі. А ось, до речі, відео з сюжету «Слідство інфо» про ці броніки.
Первый, это первый, это второй пас. Вот пас один. Угу. Я могу два бутербродом положить. И И другу сторону переверни. Да я думаю, там и так понятно.
Та просто нардепу треба було попіаритися на допомозі захисникам. Поїхав, купив якісь найдешевші броники, приїхав, віддав захисникам, зробив фото, все, допоміг.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
В тому, що він корупціонер, я впевнений, але в мене немає доказів, лише опосередковані. В тому, що він ідіот, я теж впевнений, і в мене є докази, їх дуже багато в інтернеті. А в тому, що на посаді депутата Тищенко Для країни робить більше шкоди, ніж добра, я впевнений, і в цьому впевнений кожен громадянин України. Байден сказав, що вони поки що не можуть взяти Україну у НАТО із-за нашої корупції. Завдяки таким людям, як Тищенко, нас не хочуть брати ні в Є С, ні в НАТО. А Раміна дає трибуну його дружини, яка вигороджує свого корумпованого чоловіка. Для деяких гроші не пахнуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. До побачення.